Перше запитання буде такого характеру. Чому Бог ожесточив серце фараона? Якби Бог не ожесточив, він відпустив би народ ізраїльський?
Да, відпустив би. А чому саме відпустив, Бог ожесточив? І що мається на увазі? Я зачитаю два тексти. Авакума 1:13. Чистим очам твоїх не властиво дивитися на злочини, і дивитися на утиск ти не можеш. Для чого ж ти дивишся на злодіїв і мовчиш, коли несправедливий поглинає того, хто праведніший за нього? І залишаєш людей, як рибу в морі, як плазунів, у яких немає володаря. <clears throat> Тобто Авакум скаржиться Богу, і він каже про нього ось так, що йому не властиво. Дивитися на утиск ти не можеш. А тепер книга Вихід, перший розділ, 8 вірш. «І став над Єгиптом новий цар, який не знав Йосипа, і сказав народу своєму: ось народ синів Ізраїлевих численніший і сильніший за нас. Перехитруємо ж його, щоб він не розмножувався, інакше, коли станеться війна, з'єднається і він з нашими ворогами, і озброїться проти нас, і вийде з землі нашої. І поставили над ним начальників робіт, щоб виснажували його важкими роботами. <clears throat> Значить, і він побудував фараону Пітом та Рамсес міста для запасів, але чим більше виснажували його, тим більше він примножувався, і тим більше зростав, так що єгиптяни побоювалися синів Ізраїлевих. І тому єгиптяни жорстокістю силували синів Ізраїлевих до робіт. І далі. Цар єгипетський повелів єврейським повитухам, з яких одні ім'я Шифра, а другі Пуа, і сказав: коли ви будете допомагати єврейкам при пологах, то спостерігайте, якщо буде син, то умертвляйте його, а якщо донечка, то нехай живе. Ось такі злочини робили єгиптяни над народом ізраїльським. Як ви вважаєте, Бог мав право їх покарати? На той час Єгипет став надзвичайно сильною і потужною державою. Але вони забулися про Йосипа, який свого часу дав їм вижити. Дав їм вижити. Вони забулися Йосипа, забулися його справи. І вони не тільки вижили завдяки Йосипу, який, значить, через відкриття Боже допоміг Єгипту, значить, вижити, а вони з усіх народів фактично зібрали все срібло і все золото, бо до них приходили хліб купляти. В Єгипті був хліб, а в людей не було. Завдяки Йосипу Єгипет став надзвичайно потужною державою, багатою державою. І потім вони повернули своє лице проти народу ізраїльського. Тому Бог мав право їх покарати, це перше. Йому не властиво дивитися на такі злочини. Одне, що Бог не зразу відповідає. Друге, <clears throat> ожесточити можна тільки те, що жорстоке. М'яке не ожесточиться. Розумієте? Не ожесточиться. Тому фараон був такий по природі, <clears throat> і фактично оцю його натуру, яка в нього була, Бог нею скористався для того, щоб їх покарати.
Дякую. Наступне питання. Фараон також загинув з військом в морі, чи його там не було?
Загинув. Це навіть дослідники, які досліджують, кажуть, що був такий фараон, який втопився в морі. Це поза Біблією. Історична інформація.
Дякую. Хочу зрозуміти, чому Бог допустив аж 10 покарань? Чого до такої степені ожесточав серце фараона? Чого б з першого разу це все не зробити? Розумію, можливо, для того, щоб фараон зрозумів, хто такий Бог. Але ж можна було з першого разу показати і пояснити.
Ну так, але є така формула, пам'ятаєте, Іов сказав: Бог дав, Бог взяв, да буде ім'я Господнє благословенне. Ви ще пам'ятаєте, як Бог наставив євреїв, щоб вони позичили золото і срібло у єгиптян і не віддали їм. І дехто смущається, як же це так? Написано, ібо обобрав народ ізраїльський єгиптян, пам'ятаєте? Ну, дав, а потім забрав. Якщо ви не вмієте оцінити ласки Божої, і ви не пам'ятаєте тих моментів, які вам Господь зробив через Йосипа, і ви взяли так, повернули своє серце проти народу ізраїльського, то давайте сюди. Розумієте? І обібрав. Не тільки, значить, побив їхню там і худобу, і сади, і все таке, градом, і так далі, а навіть золото і срібло них забрав і віддав євреям. Бог має право. Він сказав таку фразу: «Моє золото, моє серебро і весь скот на тисячах гор». Тому що робить Бог, ніколи не потрібно притикатися або соблазнятися, тому що в нього правда, в нього справедливість, він знає такі тонкощі, яких не знаємо ми.
Чому інші люди, які не належали до ізраїльського народу, також вийшли з Єгипту? Мойсей сказав фараону тільки за ізраїльський народ.
Напевно, що їм теж не дуже добре там було. Обично, значить, люди їдуть або йдуть туди, де краще живеться. І де, якщо гарно живеться, то звідти не уходять. Правильно?
Тому вони не просто так вийшли. Можливо, що і єгиптяни їх ущемляли. Є таке поняття, як націоналізм. Розумієте? І, може, вони відчували себе другим сортом. Невідомо, але я думаю, не просто так вийшло.
Чому ізраїльтяни дозволили, щоб з ними поводились як з рабами? В який саме момент? Да. Вони ж жили в окремій землі ж.
Ну, я думаю, що це так досить таки поступово проходило. Все-таки вони розуміли, що вони чужинці. Все-таки вони розуміли, що вони чужинці в цій землі. І з другої сторони, напевно, що якимось образом було допущено Богом оці всі дійства, тому що вони, ну, жили в кращому місці в Єгипті. Теж могли б вони не хотіти звідти уйти, але план Бога не був в тому, щоб вони жили в Єгипті, а в тому, щоб вони жили в землі ханаанській. Це була їхня земля, яку він для них визначив. Ну і буває, люди привикають. І вони не хочуть ніяких перемін, вони хочуть, щоб сидіти собі на своєму місці, ніхто їх не чіпав. І вони так і кажуть: я нікого не чіпаю, нехай мене ніхто не чіпає. Мені тут добре. Ну і напевно, що так було з Ізраїлем. Тому Бог допустив ці речі, щоб вони почали вопіяти до Бога, щоб Він їх звідти вивів. Не прості ці речі, і напевно, що знову якусь потрібно проповідь на цю тему говорити, бо вона так бігом не пояснюється. Але ми просто довіряємо Богові, що Бог робить то правильно. В нього на це є підстави.
Підкажіть, як перемогти гордість? Почав більше спілкуватися з Богом, зрозумів, що вся слава належить Йому. Є бажання щиро прославляти Його, але все одно іноді підступає гордість. Якщо можливо, допомогти якось покроковою інструкцією.
<clears throat> Написано в Писанні: «Не смирял я души своей, как дитяти». Знаєте, як смиряється душа? Постом. Починайте тренуватися. Починайте тренуватися, починайте постити. Беріть спочатку одні сутки, привчайте себе до односуточного поста, потім до двохсуточного, потім до трьохсуточного. Я знаю, про що говорю. Я знаю, про що говорю. <clears throat> Гордість є різних видів. В чоловічого роду вона по одному виглядає, а в жіночого роду по-другому виглядає. О, ну це та сама гордість.
Я ніколи не бачив, щоб жінки хвалилися, що в них там біцепси, тому що якщо вони будуть хвалитися і рядом такі самі стоять чоловіки з біцепсами, то вони їм програють в своїх біцепсах, правильно, ні? Може, перед жінками можуть, але перед чоловіками не вийде. <clears throat> Тому жінки там між жінками можуть в чомусь соревнуватися, а чоловіки перед чоловіками. <clears throat> І коли я в армії займався спортом, значить, і міг тримати 24 кілограми на витягнутій руці ось так. Не знаю, браття, попробуйте, може у вас вийде. Ось так, на витягнутій руці 24 кілограми. То до мене теж гордість прийшла, бо багато так не могло. І навіть не тільки гордість, а чувство страха потеряв. Я тільки про це кажу, більше ні про що не буду говорити, і про отжимання до пояса і так далі. Всі ці речі мені знайомі, що там, допустим, в Ютубі можна там побачити. Я особисто це робив. Але Богові прийшлося мою гордість ламати. І він мені допомагав. Спочатку я не зрозумів, попав в аварію, потім ще деякі речі. Але найбільше мені поміг пост. Найбільше пост поміг. В пам'яті лишилося, що я 24 кілограми тримав. А вже зараз 24 кілограми досить серйозний вес. Понімаєте як? Тому пост набагато що вплине.
Чи можна зрозуміти волю Божу, сказати так: Господи, якщо так станеться, то нехай це буде. Це означає, якщо станеться по-іншому, то то інше буде.
<clears throat> Не завжди так. Якби жінка, яка страдала кровотечею, сказала, ну, як ти хочеш, хай так буде. Це не є віра і не є смиріння. Це пасивність. Розумієте? Багато хто напрягав свої усилля, свою віру для того, щоб отримати. Одні принесли хворого, прокопали стелю, пустили його перед Ісуса і отримали. А могли б сказати, ну, Господи, якщо воля Твоя така, то уздоров його. Прийди до нас додому та зціли його. А Христос не міг, не мав можливості фізичної посітити абсолютно всі дома і прийти до кожного лежачого. Розумієте? Тому <clears throat> буває, що <clears throat> ці речі Оці речі, вони не зовсім правильні. За Христа написано, да буде воля твоя, Христос молився. Він знав волю Отця, він знав, яка вона, вона була надзвичайно до нього тяжка, але він сказав, впрочем, не моя воля, но твоя да буде. Тому так сказати можна тільки тоді, коли ти знаєш волю. Просто <clears throat> сказати, якщо так, то так, <clears throat> воно буває не працює. Потрібно молитися Богові, щоб ясність прийшла. І коли прийшла ясність, ти розумієш, наприклад, Бог хоче, щоб ти поїхав в Германію, а ти не хочеш. Ну, я, наприклад, з України нікуди не хочу, бо я і в Германії був, і в Бельгії, і старий я вже для цього. Ну, не хочу я. Ну, якщо скаже, то поїду. От і все. Не їду, бо не каже, що до сих пор не сказав. Якщо скаже колись, то поїду. І так далі. Якщо я буду знати, що це Бог сказав, каже Гедеон, <clears throat> ось я з чого знаю, що це ти говориш зі мною. І починає практикуватися там шерстю. То нехай буде вода на шерсті, а всюди не буде, а потім наоборот нехай буде. Розумієте, на що він це робить? Для того тільки, щоб знати, що це Бог йому сказав, а не якісь в нього там фантазії чи ілюзії. І коли він удостовірився, що Бог сказав, тоді він далі пішов робити, і Бог через нього величезну справу зробив.